Долина нарцисів у період масового цвітіння стає справжньою мекою для туристів звідусіль. Та цього року подивитися на диво природи завітало значно більше людей, ніж в попередні.
Пішла тенденція по Україні відвідувати якісь цікаві міста України. Ну і плюс через ситуацію в країні вони тепер не можуть виїжджати за правий кордон. Їм залишається або Україна, або Європа.
Самі туристи поїздкою до долини нарцисів задоволені, але зауважують, очікували більше квітів.
Дуже красиво, дуже багато. Ну, правда, ми думали, що тут буде трошки більше долина, але взагалі дуже красиво. Ми не думали, що ми встигнемо застати таку красоту, що вони ще цвітуть.
Бачу, що нарциси відцвітають, але все рівно дуже гарно, подобається.
Красиво. Красиво. Ну, чесно кажучи, думали, що тут більше нарцисів по фотографіях, напевно. Не знаю, чи це не пік цвітіння, чи може просто вже людина постаралася, що тут настільки вже менше того є.
Зі слів місцевих мешканців, відсутність повного покриття квітом нарцису – природній процес, і втручатися в нього людині не можна.
Поле розширилося, дивіться, отут видно білі нарциси, тут за цим видно білі нарциси. Ну, вони розширяються, ну просто містами тухнуть, містами з'являється більше. Це можна контролювати, але це вже буде не як природній біосферний заповідник, а це вже буде як культурне то.
Такої ж думки і природоохоронці. Та останні додають, пік цвітіння нарцису вже пройшов, і чекати наступного періоду масового цвітіння доведеться ще рік.
Цвітіння затрималося, тому що пік цвітіння особливо приходить у травні, десь 10, 11, 9 травня, в таких числах. Ну а зараз вже трошки пізніше прийшло, тому що холода, трохи сніг випадав, а зараз от це вже примерно відцвіло 60-70% квіток відцвіло вже. Ну, це вже не пік, а будемо так говорити, що почти-почти кінець самого цвітіння.
Все ж досі проблемою залишається варварське ставлення окремих туристів до квітів. Щодня десятки туристів не стримуються від спокуси зірвати нарцис на пам'ять, не усвідомлюючи, що такими діями спричиняють велику шкоду заповідній ділянці. У Карпатському біосферному заповіднику нарциси намагаються оберігати цілодобово, а у період цвітіння охорону території підсилюють.